Чуєш, куме, постеж за самогонним апаратом, мені тут треба в місто з'їздити. А як за ним стежити? Так простіше простого, от сюди під змійовик треба банки підставляти, а у середину два відра води нальєш. Сів кум за апарат, поміняв пару банок, а потім взяв два відра і за водою пішов. Повертається з повними відрами, а там в будинку два мента. Ну що, будемо, значить, протокол складати? Та як скажете, панове. Сиджу, пишу, ішов по вулиці, дивлюся, з будинку кума дим іде. Я подумав, що пожежа, й прийшов з двома відрами води гасити. А там, виявляється, сидять два мента й самогонку женуть. Алло, Галю, думай швидко, ти де хочеш побувати, на морі чи в лісовому санаторії? Ну, звичайно, на морі. А ти що, путівки купуєш? Ні, освіжувач повітря. Вовочка, а чому в тебе такі великі вії? Марічка, це тому, що в дитинстві я багато плакав. Вовочка, краще б ти в дитинстві багато впісяв. Донька мамі каже: мамо, ми сьогодні ходили до гінеколога і виявилося, що у нас в класі всього одна незаймана. Я сподіваюся, це ти, доню. Ні, мамо, це наша вчителька. Галю, ти з кумою їздила на море, а чому вона така загоріла, а ти така біла? Бо до неї, крім загару, ніхто більше не приставав.